Усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі і запрошую у нове відео. Мене звати Тетяна, я мама, я дружина, маю свій YouTube канал, на якому ви побачите все про дім. Тобто домашній затишок, готування, прибирання, створення цього затишку, декорування, організація і так далі. Якщо така вас тема цікавить, то я вас радо запрошую. Запрошую підписатись, якщо ви ще не підписані. Ну, а якщо підписані, то залишайтесь зі мною. Сьогоднішнє відео буде, ну, я би сказала, можливо, десь збірна, але так є. Декілька днів я знімала і от вже змонтувала в одне відео. Розпочинаю з приготування їжі. Вирішила приготувати на 2 дні, в мене вийшло, бо такі досить великі порції. Ставила вже бульйон, курку на бульйон, на суп. От, і готую печінковий паштет. Дуже ми його любимо, але рідко готую. І зараз згадала і вирішила приготувати. Я взяла кілограм печінки. Спочатку трошки так обжарила моркву, цибулю, потім додаю вже промиту, прочищену печінку і залишаю тушкуватись, ну, майже до готовності. Потім під кришкою, потім солю, додаю якісь спеції за своїм смаком. І ще тушкую буквально 3-4 хвилинки і все, вимикаю. І потім вже даю охолонути, і далі ви побачите, що я з нею роблю. Також готую картоплю з м'ясом у духовці, зі свининою, але от я зараз смажу м'ясо вже на сковороді перед тим, як ставити його у духову шафу. Але я вирішила, знаєте, обмокнути у борошно і надати таку м'ясу, можливо, нову текстуру, ну, щось новеньке. Обсмажую його на невеликій кількості олії до рум'яної скоринки і вже потім буду викладати до картоплі. Картоплю нарізаю великими шматками, ну тут так хаотично, як подобається. Це, мабуть, така собі печення, але в мене трошки по-іншому м'ясо. Я його <laughs> вирішила обвалити у борошні. От, заправляю картоплю всіма своїми також улюбленими спеціями, додаю солі, додаю сиру моркву, сиру цибулю, обсмажене м'ясо і буду заливати все вершками. Це також, знаєте, <laughs> можна сказати, що За порадою штучного інтелекта. Щось мені, я не знала, що приготувати, і от хотілося якусь картоплю, але точно не знала яку. І от він мені порадив, чат GPT, я маю на увазі, порадив мені от таку з вершками. Трошки додала туди ще води. Я зазвичай готую таку з вершками, але це з куркою, а тут зі свининою. Додала вершків 400 грам, налила ще води, ще трошки підсолила і ставлю в духовку на 160 градусів, вона в мене пеклась майже 2 години. Тим часом вже майже доварюю супчик, суп з куркою, з грибами і з гречкою. Я прям, знаєте, того разу вирішила конкретно так приготувати величезну цю каструлю свою на 7 літрів. Ну, їли, їли і добре, що було що їсти. Тут вже показую вам готову картоплю, готовий суп показала. І от, власне, печінка я кинула, коли вона майже вже, ну, ще була тепленька, я кинула декілька шматочків масла вершкового, аби воно трошки так могло там <laughs> розплавитись. І потім відправляю все частинами у блендер і блендерую до однорідної маси. Потім складаю у контейнер, і от таким чином ми потім мастимо це все на хліб. Дуже смачно. Паштет от саме з такої печінки, не вареної, а тушкованої, виходить дуже-дуже ніжний і смачний. Тут ще показую вам салатик. Відварила, що було в холодильнику, що було вдома. Відварила куряче м'ясо, додала варені яйця, кукурузку, шампіньйони мариновані, відкрила їх, а вони взагалі без смаку, то я додала там ще маринованої цибульки, аби такий, знаєте, був смак трохи, бо огірків ніяких не було, тому так. Додала домашній майонез, перемішала і теж класно, теж нам на дві вечері нам вистачило. Тут вже я вас запрошую у новий день, як я люблю говорити, це вже нова історія. Їздили з чоловіком в інше місто у Ікею, у нас її немає, тому ми їздили у сусіднє місто. Так як зараз нам потрібні меблі в квартиру, то Захотілося подивитись, прицінити, знаєте, подивитись, як це виглядає та чи інша якась шафа або поличка у інтер'єрі. Ну, одним словом, IKEA – це те місце, де ти <laughs> просто губишся від величезної кількості товарів, від тої краси, тому що тут вже готові такі кімнати є. І якщо немає, знаєте, у людей фантазії або там, я не знаю, не вміють користуватись, можливо, іншими додатками, то зайшов в IKEA, в тебе вже готовий варіант, як ти можеш обставити вітальню або, наприклад, спальню, тому що тут варіантів просто вдосталь. І всі варіанти, ну, мені майже всі подобаються. І по кольоровій гамі, ну, тобто і по стилю, кожен стиль по-своєму він класний. Ми нічого не збирались купувати саме в той день в IKEA, але нам хотілося подивитись. Тому я, звичайно, що включила камеру і знімаю вам ціни. Як на мене, то вони такі, знаєте, наприклад, якщо диван купити в орендовану квартиру, то це дорого. Але якщо додому ти його купуєш, то окей. Ну, тобто, можливо придбати якусь подушечку, якусь вазочку, якусь тарілочку, все це можна. IKEA взагалі, я люблю IKEA, мені подобається цей магазин і товари в ньому. Це вже вам показую JYSK. Тут також ми їздили дивитись, це, до речі, вже <laughs> новий день. Ми їздили дивитись ліжка. Вже навіть чоловік зробив замовлення, ну, майже зробив, але <laughs> потім передумали і вирішили іще подумати, подивитись іще. Ну, звичайно, я тут зависла, <laughs> скажімо, на цих своїх улюблених місцях. Це текстиль, це посуд і, звичайно, показую вам. Зараз дуже хороші ціни у JYSK, майже на всі товари знижки, тому можна собі щось придбати. Це такий літній розпродаж.
Посилка я замовила на Temu, там дещо Давіду на день народження вже скоро буде. Кирил там щось собі замовив, Артем. Ну, так, і замовила дітям на матрасники нарешті, на ліжка, ну, на їхні матраци. І от вони прийшли найперші, місцевий склад, і вони прийшли за 2 дні. 2 дні тому я зробила замовлення, і вони прийшли. І на Давіда ліжко замовила, і на старших хлопців. Зараз подивимось, що це є. Так, коштували маленький цей який 70 на 140, він коштував Майже 7 євро. Такий непромокаємий. Такий тоненький-тоненький. Але він як таке, знаєте, щоб не промокало, бо бувають у нас ще казуси. Підгузок може протекти. В принципі, непоганий, досить тоненький, але я думаю, що він свою функцію має виконати. І упаковані гарно. Це для старших хлопців. Хоча зовні таке саме, як і у Давіда. З одного складу, а різні пакування. Ой, це теж непромокаємі. Це я, видно, не дочитала. Це такі самі, але 90 на 2. <laughs> Ну, таке собі, знаєте. Для Давіда, для дитячого ліжечка окей, а це... Ці були, здається, 8 євро. 7 з копійками, ну майже 8. І один, і другий. Але <laughs> я не планувала, аби вони були такі. Ну, на картинці вони були інші. Трошки. Це ми були в Ікеї. Те, що ви бачили відео, я чек зберегла, бо, знаєте, думаю, якщо щось не так, то буду повертати. Купила Давіду на його ліжечко нарешті постіль, тому що зараз я застилаю тим, що нашими, якими є, бо я не могла тут знайти в місцевих магазинах такий розмір, бо ліжко трошки нестандартне, воно і не як прямо дитяче, а таке 70 на 140 виходить матрас. І через це не було такого. Ну, коротше, всі або дуже маленькі, або дуже великі. Він спав ще у нас до цього без подушечки, але вже потрібно подушечка, то я йому взяла повністю набір. Така наволочка, це тканина, знаєте, як така вафельна, вона дуже приємна, така більш, наче, ну, як не синтетична, натуральна. Сподіваюсь, що все буде добре. Тут є такий карманчик для того, аби вдягати. Шви мені подобаються, все рівненько, треба попрасувати, попрати, попрасувати. І подивлюсь, як вона буде поводити себе після того. Так, це в нас простирадло на резинці. Клас, мені вже подобається. Якість мені подобається, поки що все окей. Будемо бачити після декількох хоча б, після того, як я її попрасую, поперу, вибачте, світиться, не прозоре і досить непогане.
Класно, не світиться декілька разів.
І підковдра. Так, тут на блискавки. Все класно. Якість мені так само дуже подобається. Воно з однієї сторони світле, з однієї сторони таке колір гірчичний, мабуть. Може, ближче до коричневого. 24,99. А на цьому взагалі на ціннику було 19,99, а на касі вже мені показали так. Ну, потім я зрозуміла, що потрібно було, якась має бути карта, ну, типу щось, можливо, скидочної карти. В мене її, звичайно, що не було. Так, далі. Це з JYSK. Зараз у них класний розпродаж до 30.09 включно. Майже на все, практично на все. І я купила собі такі, вони, це не сухоцвіти, я не знаю, що це така за якість, але дуже схожа на натуральну. Таке воно, знаєте, як поролон, не поролон. Так, значить, я взяла собі таких декілька букетиків. Треба було таких більше взяти. Я чомусь не знаю, воно все це, я так розумію, так, воно все окремо. Це вже такі осінні, це вже зараз я поки що ставити ще не буду, а поставлю вже, як буду декорувати квартиру до осені. Вспію. А, воно разом, воно тут змотане ніби, ну, його можна розібрати. 2 євро, це вже зі скидкою. Ці, мабуть, 2,50, я не знаю, що це за квітка. Я хочу, мабуть, композицію ще щось додам, і це буде один у мене букет. І дві таких. Я раніше такий колір взагалі не любила. Камера передає ніби так, як воно є. Можливо, трошки темніше в житті. Взагалі раніше такий колір мені не подобався, а зараз почав подобатись. І буде такий гарний-гарний букетик. Але ще щось я маю сюди додати. Так, ну і це, власне, у ванну кімнату. Зараз разом з вами будемо трошки там організовувати, тому що в мене якийсь хаос. Речей багато, а місця для зберігання мало. Тому я купила такі лоточки, судочки, не знаю, як це правильно, організатори, коробочки, аби трошки все було організованіше і мені було зручніше у використанні. Так, що по цінам? Цей євро 99 і ці, тут набір з 4 штук, євро 80, здається, і ці 1,5 євро, тут також 4 штуки.
От, це я купила у нашому акціоні. От такий купила на кухню вже раніше, я вже ним користувалась. Купила в акціоні, коштували десь, це, здається, 2,99 оці дозатори, і підставочка, може, євро 70. Воно ніби таке, знаєте, не пластик, можливо, навіть, ну, навіть і не керамічне, а, ну, мені здається, воно розіб'ється, якщо впаде. Таке, не пойми, що, досить важке. Так, цей купила, спочатку хотіла такий на кухню, але в мене мийка чорна, і потім я тільки що подумала і подумала, що такий візьму на кухню, а цей буде у ванну кімнату. У ванну кімнату буде без підставки, вона мені там не потрібна. А оцей чорний взяла разом з підставочкою, також вона така досить важка. І аби сюди, можливо, класти губку. Так мені буде. У нас тут, до речі, розбите дзеркало, поки що ще нічого не вирішили. От якось так, воно у мене тут все хаотично, розкидано, але в кожного, знаєте, <laughs> ніби своя така маленька територія. Там чоловік, там син, ну якось я найбільше зайняла місця. <clears throat> От, і потрібно тепер зараз мені трошки впорядкувати це. І в ящичках так само. Мені незручно, у мене тут косметика, її хоч і небагато, але все одно незручно, ти там щось шукаєш, воно випадає, ну якось не так, як має бути. Тут поки знімеш оцю всю плівку, оці всі оці етикетки, от дивіться, скільки їх, з цієї сторони, тут скотчем заліплено, вже нічого не хочеться.
Вам показувала тільки що на відео, що 4 таких маленьких контейнери, одна упаковка, але я потім збігала і ще докупила ще таку саму. До речі, я ще не говорила, у нас тепер акціон просто через дорогу від нашого дому. З однієї сторони це класно, з іншої сторони не дуже. От, я докупила, думала, що мені буде мало, але виявилось забагато, і от в мене ціла ще стопочка їх залишилась, але я їх точно десь пристосую. Це такі органайзери і під аптечку, і під якісь на кухні дрібні речі, тобто місце їм точно знайдеться.
Не так давно знімала відео, можливо, місяць тому, коли придбала оці засоби і говорила вам, що зроблю відгук. Це засоби для волосся, кондиціонер і маска. І ще в мене є термозахист, шампунь я не купувала. От, я дуже задоволена, можу сказати, що з радістю користуюсь. Приїжджали і сестра в гості, і мама, і двоюрідна сестра, і всі задоволені. Бачите, я використала вже її <laughs> досить багато. Це бюджетні засоби, купувала в акціоні. Маска, здається, 3 чи там, може, 3,50 євро. Кондиціонер щось до 2 євро, але вони настільки виконують свою роботу, що навіть, я би сказала, коштують набагато більше. Тому, якщо комусь актуально і ви десь побачите, можливо, не тільки в акціоні, можливо, десь побачите такі засоби, то можете сміливо користуватись, точніше купувати, тому що вони насправді класні.
Отаке от зберігання в контейнерах, в органайзерах – це взагалі класна штука. Хтось, хто придумав, <laughs> молодець. Хоча насправді тут нічого такого немає. Але раніше в мене просто в ящичках, знаєте, так все лежало, а потім згодом я вже почала організовувати от саме так. По-перше, це завжди зручно, ти дістав, прибрав, це якось, мені здається, чистіше. А по-друге, все організовано, все складено так, як потрібно. У кожної речі є ніби своє місце якесь, і воно так виглядає якось акуратніше і немає того хаосу, безпорядку, тому тепер я намагаюсь робити тільки так.
Ділюсь з вами своєю новинкою. Для мене це новинка. Можливо, вже люди користуються давно. Я недавно побачила і захотіла спробувати. Це такі листи для прання, вони заміна пральному порошку. Тут 40 штук, але вони ще діляться на двоє. Я зараз вам покажу, якщо прання не дуже таке забруднене, а чисто освіжити, то можна ще розділити на дві пластиночки. Прати можна від 20 градусів, ну, при температурі вже 20 градусів, воно вже, цей листочок, він вже діє. Він повністю розчиняється у воді, ми його кладемо в барабан з речами, і він там повністю собі Розчиняється. Класна штука. Не можу сказати, що я відмовлюсь від рідкого прального порошку, тому що все-таки я люблю аромат Аріеля, коли на постільній білизні, або Персіл, то ще не готова відмовитись повністю, тому що, ну, якби це тут такі легкі-легкі нотки квітів, тобто дуже легкий аромат, приємний. От на речі, які ми носимо, класно, не пахне, <laughs> тоді на вулицю виходимо і не пахне пральним засобом. Такий мається, просто є легкий аромат. Я зараз вам покажу, як воно виглядає. Я насправді, чесно кажучи, здивована, тому що я не знала, що таке є. У мене є Ленор, там такі серветки замість кондиціонеру. Те я вже якби знала, ті не розчиняються у воді, а оці отак от вони розчиняються. Вони розділяються, от бачите, ще на двоє можна розділити, і кладеш, і воно робить свою роботу. От зараз покажу, можливо, хтось не бачив. Отакий от Ленор. Вони пишуть, що це для сушки, для сушильної машини. Туди кидаєш і ніби приємний аромат дають ці вони серветки. Отак от виглядають, зараз покажу вам. От просто як серветка, і вона дуже-дуже пахне. Але я користуюсь, в мене немає сушильної машини, я кидаю її прямо замість кондиціонеру у барабан, і вона теж виконує свою роботу, дуже добре пахне мені потім. Але вона не розчиняється, вона там залишається, я її потім викидаю. Пахне і ще дає м'якість речам. От, тому що я купила недавно отакі гранулки Ленор. Вони мені наче теж подобаються, але вони настільки насичені, <laughs> просто треба сушити тільки на вулиці, але досить економно. Вони концентровані, трошечки насипаєш і можна користуватися. А от таку штуку обов'язково спробуйте, якщо ви десь побачите, то можете пробувати. Їхня 5,50, здається, ну от до 6 євро щось. Це я купувала у Lidl. Повісила тут таку гілочку, листячко таке. Якщо набридне, то заберу, а зараз нехай собі повисить. Тут склала в бокс такий, те, що також те, що постійно ми, коли душ приймаємо, користуємось. Так, показую у шафі.
Непогано все влізло. У нас от я порозділяла по контейнерам. <laughs> Кожного контейнер, тому що станки вже у всіх є, і потрібно, тут нові поклала, і потрібно, аби вони не плутались, в кого де, так буде зрозуміліше. Вже, знаєте, все одно розуміють, <laughs> де чия сторона, тому так зручно. Я свої засоби поставила якісь тут, якісь в цій шухляді, тобто так, як я користуюсь, як мені зручно, так я розставляла. От, аби воно, головне, аби це було зручно. Так, не всі я використала засоби, не засоби, а контейнери ці. Тут, в принципі, так, як і було. А тут поставила цей великий контейнер і тут косметика. У мене косметики, як бачите, <laughs> взагалі мінімальний мінімум. Резиночки якісь, от, тут маски, серветки, ну, тобто таке, що я користуюсь, але воно мені зручно, аби воно лежало тут і не займало місце, наприклад, тут. Ну, коротше, тут своя система. Тут поклала, тут якась така маленький ящичок, я поклала сюди свою пов'язку. Просто рушнички організувала в коробках, в сумках в мене ще є, не розібрано, але зараз тим, чим ми користуємось, мені вистачає. Поклала нарешті килимок, який вам показувала вже давно, так не доходили руки. Тут так само, там ще був один контейнер, я розібрала речі, якісь порозносила по іншим місцям. Кухонні, ті, що з кухні в мене тут стояли, також засоби я віднесла на кухню, знайшла їм там місце, а тут залишила тільки пральні і для підлоги. Мені так зручно, бо я тут воду набираю і потрібно, аби відразу наливати у відро. От, і все. Замінила. У мене ця квіточка зелень стояла у підсвічнику, а зараз стоїть у такому стаканчику. Хоча насправді це також підсвічник, я купувала як підсвічник, а мені подобалось пити з такого горнятка каву, і я пила. Ну, а тепер один забрала під Артема кактус поставила, а один сюди нехай буде. Ну, в принципі, гарно. Замінити ще потрібно дзеркало і непогано. До речі, побачила у дівчинки з України в YouTube такий самий кошик з JYSK, не з JYSK, з Сінсею, але він з цим у неї, з кришечкою. Я так хотіла з кришкою, і я не знайшла, мені ніде не попався, а у неї побачила. Точно, мені здається, такий самий, але от з отакою ще кришечкою. І от, якщо я не помиляюсь, то тут якось у неї інакше кріпилось. А в мене так, а можливо і так само, точно не знаю. Класний контейнер, я ним задоволена, але хочу сказати так, він хоч і на два відділи, ніхто не сортує, окрім мене, все одно речі. Як би я не боролась, <laughs> все одно ні. Я вже, знаєте, змирилась з цим, окей. Головне, щоб воно було тут, а не в пральній машинці, бо таке теж може бути.